Я завжди знала, що людина в один момент не перемінюється. Не може бути, що от чудова і прекрасна, а через мить вже геть не здала. І я тепер зрозуміла, як так може бути, розкрила секрет, так би мовити. А все завдяки моїй доньці. Справа в тому, що моя дитина закохалася в найкращого хлопця на всю планету, та що там планету, на весь всесвіт. Сказала, що будуть разом жити, і вона буде вічно щаслива. Я того хлопця ні разу й не бачила. Нема як прийти до батьків нареченої та принести матері квіти, а тестові та якусь фліщину. Ні, це якийсь дуже великий начальник, який просто тимчасово робить хот-доги в кіоску на розі. І вже мені це здалося таким дивним, тут вже про ніякі людські стосунки й мови не було. Але я вирішила таки познайомитися з тим Ростиславом, адже донька у мене одна, і я не хочу, аби вона була з якимось супчиком. Застала я цього пана вдома, яка удача, але він на мене звернув менше уваги, ніж якби прийшли знімати показники газу. Щось покрутився і пішов геть з квартири. Слухай, Інно, кажу доньці, це вже геть якось дивно виглядає, що наче нормальний чоловік і так ставиться до матері своєї коханої дівчини. Він хоч елементарну поведінку знає.